Біленький Samsung A20e, ціна 1850, має відбиточок пальця. Непоганий такий маленький телефончик, невеликого об'єму. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A20e. 9 Android тут встановлений по пам'яті. Оперативна пам'ять. Так, що у нас по оперативній? Оперативна пам'ять 3 ГБ та пам'ять телефону 32 ГБ. Камера. Ну, простенька камера тут, сама звичайна камера. Телефон для простих задач підійде. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво цей або інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.